Заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення суду, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу її неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу її неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення і ухвали суду. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права, виконувати процесуальні обов'язки. Відповідно до статті 31 Цивільно-процесуального кодексу України, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Також сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Кожна із сторін має право вимагати виконання судового рішення в частині, що стосується цієї сторони. Відповідно до статті 131 Цивільно-процесуального кодексу України сторони зобов'язані подати свої докази суду до або під час попереднього судового засідання у справі, якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться до початку розгляду справи по суті. Докази, подані після попереднього судового засідання, не приймаються, якщо сторона не доведе, що докази подані несвоєчасно з поважних причин. Сторони до або під час попереднього судового засідання у справі, а якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться до початку розгляду справи по суті, зобов'язані повідомити суд про всі відомі рішення судів, що стосуються предмету спору, а також про всі відомі їм незавершені судові провадження, що стосуються предмету спору. Вам ваші права зрозумілі?
Зрозуміло.
Представнику відповідача зрозуміло.
Будуть якісь клопотання у сторони?
Немає.
У відповідача є, ваша честь. Так як згідно статті 130 Цивільно-процесуального кодексу України попередньому судовому засіданні надається право як відповідачам, так і їхнім представникам заявити, вірніше, долучити до матеріалу справи заперечення на позовну заяву з додатками. Я, ваша честь, підготував і заперечення письмове, також заяву про виклик свідків і також заяву про витребування доказів. Якщо дозволите, стосовно порядку оголосити заперечення чи заяву.
Я думаю, що сторони ознайомляться самі з тими документами.
Всі копії дають.
Ви, якщо заявляєте, ми приєднуємо їх до матеріалів справи.
Тоді я заявляю клопотання про приєднання до матеріалів справи.
Можна її знімати чи ні?
Заперечення, заяву про виклик свідків просимо викликати Кучера Олександра.
То я ж питаю.
Ну, в самій же позовній заяві ви стверджуєте про те, що саме він як слюсар від'єднав, тобто дану трубу від мережі водопостачання, а також Забєліна Андрія Сергійовича, це чоловік моєї довірительки, який проживає по вулиці Чайковського, 13, будинку 3, який також може підтвердити сам факт і обставину стосовно того, яким же чином відбулася, ну, порив даної труби і її заміна. Стосовно витребування доказів, <clears throat> я тут запереченні зазначив про те, що, ну, сам порядок, яким чином повинно бути приєднання даних мереж до центрального водопостачання, яке повинно відповідати наказу Міністерства з питань житлово-комунального господарства України номер 190 від 27.06.2008 року про затвердження правил користування системами централізованого комунального водопостачання та водовідведення в населених пунктах України. Пунктом 4.1. <clears throat> Тобто в них зазначено, що законно вважається, коли приєднані дані водопостачання, приєднання мереж до водопостачання споживачів повинно бути, ну, відповідно до пунктів 4, 4, 6 даних правил, тобто за наявності технічних умов. В матеріалах справи були додані представником позивача чи позивачами технічні умови, але, ваша честь, хочу наголосити на те, що дані технічні умови стосуються безпосередньо приєднання до будинка. А я прошу, якщо є такі відомості, витребувати в водоканалу, місто Ватутіно, вулиця Європейська, 1. Стосовно, якщо є такі відомості, то щоб вони надали, стосовно самої мережі приєднання квартири номер 7 до мережі водопостачання. Так, надаю суду, надаю так, позивачам, ну вам, Віктор Іванович, ви один матеріал вашого і третій особі.
Да.
Представник позивача, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Я не заперечую позову.
Не заперечую. Відповідач Шаповалова, ваша думка?
Я не заперечую.
Не заперечую. Представник третьої особи?
Не заперечую.
Не заперечую. Суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалив дане клопотання задовольнити, приєднати до матеріалів справи подане представником відповідача заперечення та клопотання про виклик свідків та витребування доказів. Будуть ще якісь клопотання у сторін?
У мене немає, ваша честь.
Немає.
Представник позивача, ви підтримуєте заявлені вимоги позивача в повному обсязі.
Да, повністю, ваша честь.
На даний час вами надані всі докази на підтвердження заявлених вимог.
Повністю. І які відомі докази на сьогоднішній день всі прийняті.
Можливо справу призначити до суду?
Можливо призначити.
Можливо.
А тут, ваша честь, я буду що просити тільки єдине. У зв'язку з тим, що я з 28 по 11 серпня буду по путівці відпочивати, то я просив би призначити справу після 11 серпня з вашого дозволу.
Да, Віктор Іванович.
Тут воно трошки наче не вписується у ті сроки, от, але приїхати я, на жаль, не зможу.
Ну, справа буде призначена в сроки, оскільки суд не має права їх порушувати. А там ваше питання, чи ви вже приїдете в судове засідання, чи не приїдете, чи позивачі, може, самі будуть свої інтереси в судовому засіданні представляти.
Ну, то я ж це. Да.
Ви мене зрозуміли, так?
Да. Це повністю.
Представники відповідачів.
Я вважаю, що справу можна призначити до розгляду по суті, ваша честь.
Ваша думка.
Да, я теж так вважаю.
Ваша думка.
Можливо, призначити до
Можливо. Суд іде до нарадчої кімнати для прийняття рішення.
Прошу встати.
Ухвала попереднього судового засідання 22 липня 2016 року міста Ватутіна. Київський міський суд Черкаської області в складі головуючого судді Здоровила за участі секретаря Руденка, представників Поліщука та Ржука, розглянувши під час попереднього судового засідання цивільну справу за позовом Наєнко Людмили Петрівни, <clears throat> Наєнка Юрія Онисимовича, Бурцевої Олени Юрівни, до Шаповала Оксани Андріївни, Забіліної Лідії Степанівни, третя особа Ватутінське виробниче управління житлово-комунального господарства про визнання незаконними дій та зобов'язання поновити водопостачання встановив. Ухвалою судді від 12 липня 2016 року провадження по даній справі відкрите. До судового розгляду спір між сторонами не врегульований. До судового розгляду проведені підготовчі дії, які є достатніми для призначення даної справи до судового розгляду. А тому суд вважає за можливе призначити дану цивільну справу до судового розгляду. Керуючись статтями 130, 156, 209, 210 Цивільно-процесуального кодексу України, суд ухвалив цивільну справу за позовом Наєнко Людмили Петрівни, Наєнко Юрія Олексійовича, Бурцевої Ольги Юрівни, до Шаповалої Оксани Андріївни, Забіліної Лідії Степанівни, третьої особи Ватутінського виробничого управління житлово-комунального господарства про визнання незаконними дій та зобов'язання поновити водопостачання призначити до судового розгляду в судовому засіданні на 14 годину 40 хвилин 29 липня 2016 року у приміщенні суду. Судове засідання викликати сторони та свідків згідно поданої заяви та заперечень. Ухвала апеляційному оскарженню не підлягає. Головуючий Здоровило. Суть ухвали зрозуміла сторони.
Так.
14:30, да, ваша честь?
Да, 14:40.
40.
14.
40. Попереднє судове засідання оголошується закритим.
Хорошо.
А це ви що, щоб тоді як знімали, там знімали кришу, яку зробили і дали гарантію на 10 років, да?
Заховай її, бо я зараз точно туди викину.
Кого ти викинеш?
Я не хочу, щоб попадати в эту
Попробуй.
Чуєш, кого ти викинеш?
Ідіть до Лаврентьєвої.
Це, кстати, із ЖК, да?
Да, це ЖЕКа.
Скажи, будь ласка, ви як
Так, я, будь ласка, не знімайте. Я не хочу, щоб мене знімали на.
Як?
Ну, я не хочу, а чого я хочу?
Забери ту камеру, бо я казав, що мене фотографувати не треба. Забери, хватить мене камери, забери її. Нехай забере. Я не хочу, попаде в кадр, понімаєш, не хочу. Мене прославили, слава Богу, на все Ватутіно, блін, що дітки отакі покажуть. Тільки, будь ласка, не знімайте, я не хочу, щоб ви мене знімали. Вікторович, давайте не будемо з вами спорити.
Що ви робите?
Кришу латаємо, так як ви обіцяли зняти тарілку.
Ну подожди, прийшов зам міського голови Запоровець, розкричався, що тут бандитизм і так далі подобне. От, а що це ви робите?
А ви не бачите? Скажіть мені, пожалуйста, типа, на дурака тут скажете. І не надо, пожалуйста, снимать.
Ви можете закрити її камеру?
Ви брали?
Ви можете закрити її? Я не хочу з вами спорити.
Згоду на снимание.
Подожди, стой.
Не надо подожди. Я сейчас її розіб'ю, та і все. Кажу чесно.
Розбивай.
Пожалуйста.
Посвідчення журналіста є?
Есть.
Акредитація там у вас яка тут.
Пожалуйста.
Ви не являєтесь журналістом. Ось такі курочки я можу, знаєш, де покупляти скільки і принести тобі.
І самі хтось підпалив.
Ну підожди, ми ж поки що це ж золото, це приїжджає машиною, забирає і не дають і палять.
Хто забирає?
Снітко.
А чого воно оце от весни, літом трохи додали, оце лежить?
Та не фотографіруй, бо на що воно нам оце? Опускай вже, я кажу.
Не трогайте!
Опускай!
Не трогайте камеру!
Пішли, дівчата.
А ви хто?
Шановний, я організатор цього заходу. Ти мене дозвіл питав? Питав, питаю чи ні? Ні, звісно.
А ви організатор, да? Хто сам організатор? Антонюк? Чи як?
Українська спілка ветеранів Афганістану.
Так. А Українська спілка ветеранів?
Так, взяв, бляха, отсюда, быстро.
Ага.
Давай, забирайся.
Понятно.
Сейчас, бляха, ти елки-палки, а тут будеш мені розказувати. Все, вон отсюда, сказав.
Все?
Быстро.
Все?
Да, назнімав, все, давай. Іди, показуй тепер. Паскуй.
Так.
Давай. Все.
Так, все?
Все, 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 все.
Ага.
Отсюда.
Понятно.
Я просто розматую.
Ага. А
Ви хотіли поговорити з кимось?
Ні, з вами, як вас звати?
Костянтин.
А фамілія Ні.
Ніжинський.
Ви на якій фірмі працюєте?
Еколан.
Еко?
Еколан.
Еколан. Чия це фірма?
Ну, в смысле, чия?
Ні, ну де вона зареєстрована? В Ватутіно?
После камери не це.
Ні, ну ми просто хочемо знати, що да, рекламу, Да, рекламу зробити вам.
Ну, ви хочете зі мною поговорити лично?
А де в Ватутіно зареєстрована чи де вона?
Да, Ватутіно.
В Ватутінській міській раді, да?
Да,
Еколан. А коли зареєстрована?
Ой, я даже вам не скажу.
Я ж не це, я просто попадаю.
А, Еко.
Еколан.
Еколанд, Да?
Да? Еколан.
Еколанд. А хто керівник, якщо не Задиряка Сергій Миколаївич.
Задирака Сергій Миколаївич. После камеру кажу, бо зараз возьму монтировку поб'ю, серйозно. Я не люблю на камеру работать.
Ну давай, угрозу теж записуй.
Ну нахрена ти мене знімаєш?
Ні, то не То моє право знімати на дворі, я можу що хоч знімати.
Личне право, понимаешь?
Послухайте сюди.
Тут не частна територія.
Це, Телерадіокомпанія «Звенигора». Регіональна телерадіокомпанія «Звенигора».
Ну,
Займається зйомкою. От, і розкажете, що ви поб'єте.
Я тобі візьму, як саму один раз. Я тобі як саму один раз буду питати. Ти погано ти мене знаєш, за суму здохнеш.
Що таке? Що таке?
Бо я саму. Я тебе просив, щоб ти мене знімав. Просив, я питаю.
Що таке?
Ти, ну, що ж, хуже ти гроші не мог.
Ну що таке?
Ти тільки буде. Я тебе просив, щоб ти сам. Сама йди сам себе.
Василь Олександрович.
Все безнаказанно.
Я з тобою говорити не хочу. Я сказав, що бери, бо зараз.